Всім доброго вечора. Вітаємо вас. Дивіться, хотіли зробити такий відосик, звіт за цей тиждень.
Так, я задаю питання, пан водій і пан директор відповідає.
Так. Пан водій, давайте вперед.
Поїхали? Поїхали, пан директор. Ну що, давай підсумуємо цей тиждень. Коли виїхав у рейс?
Ну, дивіться, ми стартували в понеділок. І, ну, якби з понеділка по п'ятницю, то 5 днів, виходить, в дорозі.
В п'ятницю ти був вже вдома, так?
Да, в п'ятницю ми вже близько 17:00 то вже були вдома.
Тобто 13 числа ви виїхали і якого?
Так точно, так точно.
17-го вернулися?
17-го, так.
Так мало робочих днів? Треба збільшити.
Ну, 5 днів взагалі.
Треба збільшити.
Ну, якщо чесно, ми виїжджали в неділю. Так вийшло, бо я хотів, щоб бути в понеділок на вигрузці з самого ранку. Так що майже 6 днів.
Так, добре. Таке питання: скільки кілометрів намотав цього разу?
Ну, ми зробили 2250 кілометрів. То в більшості були автомагістралі, ну і трохи вузеньких націоналок там в гори мали десь орієнтовно 200 кілометрів в сторону гір.
Добре, наступне питання. А скільки пального витратив цього тижня?
Ну, пального саме болюче питання. Ну, те, що я підрахував, 425 літрів нам вийшло, орієнтовно розхід 19 літрів.
А який в тебе був маршрут цього тижня? Які маршрути?
Ну, стартували ми з Катовіц, ну, майже з Катовіц, там трошки нижче в сторону Бельсько-Бялої завантаження. І це було так: Варшава, потім Жешів, з Жешова на Люблін, з Любліна в Краків, з Кракова через Дім в сторону Вроцлава трохи далі, і потім назад в Катовіце.
Угу. А чи було щось цікавого того тижня <laughs> або складного?
Ні, не було. Ні, не було. <laughs> Все було чітко. Ну, якби постійно трошки тривога, бо не завжди встигали, але так, в більшості нормально.
А той рейс в гори не складний?
Ні, не складний.
А чому ви жалілися тоді логісту водію?
Ну, якби це <laughs> треба завжди жалітися. Така наша, якби, менталітет <laughs> водійський.
Щоб ви всі знали. Так. Якщо підсумувати цей тиждень, він вдалий чи невдалий, на твою думку?
Ну, думаю, в більшості вдалий. То, типу, в більшості, ну, мається на увазі, це такий один з перших тижнів, що ми зробили, якби довші траси. Ну, орієнтовно там в день робилося біля 400, там, ну, до 500 кілометрів максимум.
Які плани на наступний тиждень?
Та працюємо, працюємо далі, розвиваємося.
І саме головне питання. А коли зробиш жінці каву зранку?
Коли <laughs> завтра, неділю.
Ловила на слові. І це був звіт від компанії S&O Transport.
Все, все, робимо свою справу, їздимо і розвиваємося. Всім добра.
Пока. Пока-пока.